Сьогодні в сільраді форс-мажорна посівна, заморожені фруктові сади, багато цукру і мало молока. Сільрада про основні теми аграрного тижня. Сировина з Алжиру, Марокко та Єгипту, газ з Росії, виробник національний. Про непростий шлях мінеральних добрив до українських чорноземів в інтерв'ю Тамари Митерчук з Сергієм Леськовським. Він сьогодні головуючий у сільраді. GPS-навігатори та вітчизняні ноу-хау. Костянтин Іванченко знає, як відбуватиметься перезавантаження аграрних програм. Не селяни до чиновників, а навпаки, володарі білих краваток відтепер їздять по селах, аби віддати людям їхні державні акти на землю. Як це відбувається, знає Марина Львова. Посівна у прискореному режимі. Екстремальна весна змусила скоротити проведення весняно-польових робіт у 4-5 рази. Селяни побоюються, що новий врожай може й не покрити збитки, нанесені погодою. А фахівці заспокоюють, зерна в державних засіках вистачить до 2013 року. Фрукти цього року вродять менше. Сильні морози завдали великої шкоди винограду та кісточковим. А ось яблуні вистояли і мають вродити добре, якщо їхній цвіт не приб'ють нові весняні холоди. Цукровий дефіцит в минулому. У цьому сезоні Україна забезпечила власний ринок без імпортного цукру. За станом на 1 квітня тростинний цукор в Україну навіть не завозили, перевиробництво власного. Ціни на солодкий пісок зберігаються рекордно низькими – трохи більше 5 тисяч гривень за тонну. Молочний ціноспад, хоча й незначний, почався на заході та півночі країни. Літр молока у Луцьку подешевшав на 30 копійок і коштує 6,40. У Сумах та Вінниці від 6,40 до 7 гривень. Протилежна тенденція спостерігається у Дніпропетровську, де за місяць вартість літра молока зросла на 23 копійки і складає 7,23. Найдорожчим містом для покупок молочки на початок квітня виявився Сімферополь. На низькому старті знаходяться ціни на яйця перед Великоднем, проте купувати їх будуть за будь-яку вартість. Яка ж Пасха без крашенки? Дивіться далі у сільраді. Сировина з Алжиру, Марокко та Єгипту, газ з Росії, виробник національний. Про непростий шлях мінеральних добрив до українських чорноземів в інтерв'ю Тамари Митерчук з Сергієм Леськовським. Він сьогодні головуючий у сільраді.
Україна якимось чином не може справитись з завданням самодостатності. От ми маємо хімічну галузь, питання тих же самих мінеральних добрив, і я там подивилася, а ми залежні від сировини, від там транспортування, від чого ми тільки не залежні.
Україна з кожним роком все більше і більше споживає мінеральних добрив. Я думаю, що буквально через рік-два ми повернемося до пікових статистичних рівнів споживання, які ми бачили в 90-91 році. Ми маємо велику проблему, те, що сьогодні основну сировину ми завозимо з Північної Африки, калійну сировину з Білорусі, і нам пропонують закупівлю цієї сировини за світовими цінами. З іншого боку, наші сусіди, партнери з Білорусі, Росії, Узбекистану мають власну сировину. Українські хімічні підприємства лише частково можуть конкурентноздатно реалізувати мінеральні добрива, азотно-фосфорні, азотно-фосфорно-калійні на внутрішній ринок, а інше шукають збут на зовнішніх ринках.
Ой, не повіриш, у Білорусі тих добрив треба більше, ніж в Україні.
Справа в тому, що в Білорусі, наприклад, білоруські підприємства мають можливість завдяки втручанню уряду Білорусі купувати основну сировину хлористий калій по $70 за тонну, російські підприємства по 200-220 доларів за тонну. Для українських підприємств є світова ціна 325 євро, що еквівалент 450 доларів за тонну.
Що необхідно Україні змінити кардинально, аби ми не казали, що в інших виходить, бо в них є сировина, бо в них там дешевший газ, а ми від них залежні. Що ми маємо, які кроки має Україна зробити, щоб ми мали все, що необхідно, і мали забезпечений внутрішній ринок, і мали можливість торгувати?
В першу чергу, сьогодні для виробників складних мінеральних добрив необхідно ввести квотування і обмежити ввезення з любої країни світу мінеральних добрив на внутрішній ринок України. Чому? Це непопулярний крок, але це збереження стабільності на хімічних підприємствах, які працюють в Україні і які працюють в ринкових умовах. По-друге, це соціальний фактор збереження тих виробничих колективів, які працюють на цих підприємствах. По-третє, слід дивитися, що, наприклад, як це було в 2008 році, коли одна тонна амофосу коштувала 1300-1500 доларів, і більшість виробників з країн СНД Розвернули потік мінеральних добрив на Південну Америку, на інші країни, і в Україні був ситуативний дефіцит.
Як не парадоксально, я хотіла якраз запитати, я вас слухаю. Виходить, наші національні підприємства хімічної галузі, підприємства, які постачають добрива для аграрного сектору, мають витримати ще боротьбу за внутрішній ринок.
Я скажу так, що потенційно можливість всіх підприємств України на 40% від виробничої потужності – це внутрішній ринок, 60% – це експорт. Але чим більше буде споживати на внутрішньому ринку сільгосптоваровиробник, тим краще буде результат і у хімічних підприємств, тому що ми мінімізуємо транспортну складову. По-друге, сьогодні весь асортимент як складних, так і азотних мінеральних добрив, який споживається в аграрному секторі, на 100% можна задовольнити асортиментом наших хімічних підприємств. По-третє, ми не можемо кожен мати програму розвитку окремо. Ми повинні співпрацювати, і це є великий вертикально інтегрований комплекс. І певна очікуваність нових форм співпраці між хіміками і аграріями, вона, коли вона буде відпрацьована на більш організованому рівні, більш зрозумілому і для хіміків, і для споживачів, я думаю, результат кожного із учасників процесів збільшиться в рази і, саме головне, збільшиться стабільність.
Я сподіваюся, що Україна таки зведе докупи всі наші і потреби, і можливості, особливо в хімічній галузі. Ви сказали, що це продовольча безпека держави, це таке і є. І я вдячна, що ви знайшли час і прийшли до сільради.
Дивіться далі у сільраді.
Щойно зійшов сніг з поля, як агрономи господарства «Дружба Нова» у селищі Варва Чернігівської області стали активно перезавантажувати свої агропрограми.
Деякий рік не дає працювати по мерзлоталому ґрунту. Та технологія, яка була, клімат змінився. Значить, треба міняти технологію. Ми зараз змінили технологію, кормимо пшеницю жидкими добривами КАС.
Зміни клімату, подорожчання нафтопродуктів на світових ринках змушують виробників шукати нових форм господарювання, допомагають вирішувати проблеми сучасні технології.
Зокрема, GPS-навігації. Саме вони надають багато пріоритетів над застарілими методами обробки землі, полегшують роботу працівникам та пришвидшують її.
Диспетчерська служба в онлайн режимі спостерігає, контролює використання техніки. Також всі трактора, які працюють на полях, ми можемо виконати облік робіт. У нас на полях немає обліковців. Це все робиться в комп'ютері. Прорахований об'єм робіт йде на нарахування зарплати.
Гарна зарплата і новітня техніка приваблюють селян з навколишніх сіл. Відтак Дружба Нова обробляє землі не лише у своєму районі, а й у кількох сусідніх. Загальна площа ріллі більше 100 тисяч гектарів. З кожної сотки землі оперативну об'єктивку можна одержати коли завгодно.
Трактор оснащений новітніми технологіями, автотреки, автопілот.
Для того, щоб освоїти її, треба освоїти десь до 3 місяців.
Стара техніка і сучасна техніка дуже відрізняється вона від цього. Тому більш широкозахватні вони агрегати, більш можна посіяти, задіскувати.
GPS-прилади витіснили маркери на посівних агрегатах, а завдяки автопілотам трактори їдуть прямолінійно.
Координуємо і бачимо конкретно кожен участок поля, де чи допустився просів, чи не допустився.
Стан посівних площ активно моніторить Центральна лабораторія господарства. За словами працівників, подібного обладнання не мають навіть провідні європейські агрофірми. Чого вартий автоматичний пробовідбірник ґрунтів.
У автомобілі знаходиться бортовий комп'ютер, в який закладається маршрут і схема відбору. Це дозволяє оператору, не виходячи з машини, відбирати, натискаючи кнопку на комп'ютері, відбирати ґрунтові зразки.
А от проби ґрунтів досліджують за допомогою ось таких надсучасних апаратів з непростою назвою.
Це прилад атомно-абсорбційний спектрометр, який обладнаний ксеноновою лампою суцільного спектру і дозволяє вимірювати в одному зразку до 30 металів і мікроелементів.
І на основі отриманих результатів аналізу буде формуватися система застосування добрив і рекомендації відповідно.
Унікальна лабораторія розкриває усі карти агрономічній службі, яка, за їхніми даними, безпомилково складає схеми підживлення озимих або ж визначає стан нових посівних площ. Радує те, що моноліти ріпаку та пшениці після сильних морозів виявилися життєздатними на 85 і 100%.
На базі нашого управління створена вегетаційна кімната, в якій проводиться тестування і вивчення агрохімікатів, які використовуються чи будуть використані в нашому господарстві.
Вочевидь, що врожайні поля – це синтез науки і хліборобських традицій. І доводять цю істину не лише на невеликих дослідних ділянках, а конкретно у масштабному виробництві.
Дивіться далі у сільраді. Земля селянам. Свого часу цей піар-хіт Володимира Леніна виявився для нього дуже успішним. Втім, все, що стосується землі, й досі актуально. Наприклад, розпаювання сільських земель в Україні незріло і нарешті зрушило з місця. Земля поступово, проте впевнено повертається у володіння тих, хто на ній працює, до селян. Хоча численні довідки, з якими доводиться їздити до Києва, величезні черги в столичних і районних установах, все це робить процес узаконення земельних актів болісно довгим. У Броварському районі на Київщині знайшли спосіб, як все прискорити.
Було велике незадоволення. На нас це сконцентрував увагу президент, прем'єр і губернатор наш Анатолій Йосипович Присяжнюк. Тому ми розробили відповідні заходи. Відповідно до цих заходів люди працюють у вихідні. Підключили до цієї роботи сільських селищних голів, землевпорядників. Ми повертаємо людям довіру до влади і знімаємо соціальну напругу.
Землі у районі багато. Вона давно оброблялась селянами, але фактично знаходилась у них в оренді. Нині ситуація змінюється. За 2 роки видано 37 тисяч державних актів на землю, в тому числі і жителям Великої Димерки. Всі отримали, як то кажуть, по потребам і по можливостям, хто по 15 соток, хто менше. Є земля під забудову, під індивідуальне садівництво, є паї, тобто особисте селянське господарство.
Прийшов отримати. То жінка все оформляла, я на роботі.
Да, задоволена.
Років, мабуть, 2. У мене просто нестандартна ситуація.
Можливо, щоб це було, мабуть, на місці лучше було. Краще б, щоб не їздити не в Київ, не в Броварі, не в район, а щоб все було на рівні селищної ради.
Як ви бачите, сьогодні не люди приїхали в відділення Держкомзему, стали в чергу, а влада приїхала до людей.
Мешканці сусідніх районів теж хочуть, аби їхні чиновники про них згадали. Кажуть, це був би найкращий піар не тільки для них, а й для держави в цілому.